Христос воскрес, вуйки! Хочу показати ще, що у нас залишилось із тракторів. Але не робив ще відео на от такий трактор. Не було в мене відеоогляду. Mitsubishi шістнадцять нуль один D. Повнопривідний. Міст відключається в нього. Е, так, оцей рычаг відключає міст. Повишені, понижені передачі, мотогодини п'ятсот сімдесят сім. Трактор не фарбований в оригіналі, от по вихлопній. По цьому всьому, ага, забув сказати, передні, передні диски фарбовані, бо японець помалював пензликом ґрунтовкою червоною, ржаві, напевно, були, бо вони працюють у воді. От, задні диски і фреза чуть, чуть ржава. Ну, це не проблема. Зато трактор в оригіналі. Колеса задні в ідеальнішому стані. Передні мають мікротріщини, дамо нові, це не проблема. Дамо ще трьохточкову навіску. Ось таку, зразу скажу ціну. Ціна його чотири з половиною. Комплект буде йти навіска і передні колеса. Якщо, е, якщо не треба коліс, бо вони ще будуть їхати і не треба цієї навіски, то за навіску скину сто доларів, за колеса п'ятдесят. Ну і ще якщо самовивозом, то цей трактор буде отут з місця, так як є, чотири триста. Як за шістнадцятку трьохциліндрову повнопривідну з фрезою, я вважаю, що дуже класна ціна сьогодні. В такому стані трактор свіжий, не той, що вже десять років працював в Україні. Цей от так він виглядає. Ця колія сімдесят п'ять, ножі на фрезі оригінальні, добріше. Ну, що ще про нього можна сказати? Має свічку накала. От хто має такі трактори, може порівняти в себе. У кого от так блистить. В таких тракторах зазвичай воно все ржаве. Тут ржаве. А тут ми маємо що? Болти не кручені, фарба блистить. В ідеалі, от блокіровка. Тут пружинки блистять, наклеєчки. Ну, все тут, все я вважаю, що як для трактора це ідеальний стан. Це не машина весілля, ніхто на них возити не буде. От фари, передня решітка тут не фарбована, хоча вона ржавіє часто. Е, так само оця жовта, от вона рідна, не фарбована. З цієї сторони вона трохи краща.
Тобто, ну, заводити не буду, сьогодні свято, не хочу. Отже, один трактор сьогодні забрали, тут стояв тринадцять нуль один Янмар. Залишилося три. Це Кубота Астія сто сімдесят п'ять, п'ять п'ятсот вона коштує, з фрезою і новими ножами, колеса в оригіналі. Пробіг, до речі, такий самий п'ятсот з чимось, як в цьому Mitsubishi. І це Янмар, про який я знімав відеогляд, також колеса будуть нові передні або торг на колеса. Теж він як для трактора в класному стані, тільки має більше напрацювання, тому що це трактор більший і він більше працював. Ось такі у нас із останнього замовлення залишилось три трактори. Кому цікаво, забирайте. Трактори, ще раз кажу, ціни чотири п'ятсот, п'ять п'ятсот, самовивозом сім п'ятсот, якщо без коліс. І так само цей. Зробимо знижку на доставку, і той, якщо без навіски і без передніх коліс, самовивозом буде чотири триста. шістнадцятка, класна ціна, колись чотирнадцять нуль один дорожче коштував. І не факт, що в кращому стані, а може і в гіршому. Ну, ще у нас є дуже багато дзвінків, дуже пишуть багато за цей екскаватор. Хлопці, не продаю його поки що, бо маю на нього роботу. Хочу сам потішитися. Маю от три фази собі кабелем кинути землею. І тоді буду продавати. Його ціна там сім сімсот десь, кого цікавить, щоб вже дурно не дзвонили. Ну, маємо ще такий плуг і навісний оприскувач. Погрузчик також не продається. Кого зацікавить оприскувач, можете телефонувати. Телефон є там в оголошеннях. До речі, не пишіть, бо коментарі я заблокував, тому що на сто чоловік один щось може написати мудрого. Далі все-таки пишуть, що страх Божий. Так що святкуйте, веселих свят, будьте здорові.